Ізраїль думає, чи варто відповідати на масовану атаку з повітря, яку проти країни вчинив Іран та його проксі у ніч на 14 квітня. Паралельно з цим у американському конгресі точаться дискусії щодо фінансової допомоги державі, що постраждала. Але стоїть питання, чи буде це окремий пакет або ж до нього долучать, зокрема, й Україну. На всі ці питання спробуємо знайти відповідь. Це канал Kyiv City News. Підпишіться та вже поставте лайк цьому відео. Тепер до справи. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог прокоментував масовану повітряну атаку Ірану по країні.
На нас напали з чотирьох куточків Близького Сходу, стріляючи по нас балістичними ракетами, безпілотниками і крилатими ракетами. Це схоже на справжню війну. Я маю на увазі, що це оголошення війни.
Водночас політик заявив, що Ізраїль наразі буде проявляти стриманість, але його держава розглядає всі варіанти для відповіді на такі дії імперії зла. Крім того, за словами Герцога, світові лідери повинні дати зрозуміти іранському режиму, що його поведінка неприйнятна. А ще він закликав уважніше дивитися на явище під назвою Тегеран та Іран. Серед варіантів відповіді країні Аятол з боку єврейської держави розглядається напад на іранський об'єкт, який надійшле повідомлення Тегерану, але не призведе до жертв. Нагадаю, в пізні години 13 квітня та на початку доби 14-го Іран здійснив масовану повітряну атаку на Ізраїль. Проіранські угрупування в Іраку, хусити в Ємені та Хезбола в Лівані доповнили атаку своїми власними повітряними нападами. Загалом же було випущено близько 350 дронів і ракет. Ізраїльські сили оборони твердять, що 99% дронів вдалося знищити ще до того, як вони досягли повітряного простору країни. США, Велика Британія і Йорданія офіційно підтвердили, що брали участь у збитті цих цілей. Відомо про щонайменш 6 балістичних ракет і понад 80 ударних безпілотників. До слова, перші дві країни закликали Єрусалим не відповідати на іранський удар. Ось що кажуть на Заході.
Не тільки атака була майже повним провалом, але ще Іран показав світові, що вони шкідливо впливають на регіон.
Своєю чергою президент Сполучених Штатів Джо Байден не став виступати із зверненням до американського народу після удару Ірану по Ізраїлю, щоб далі дослівно не спровокувати Тегеран на ескалацію. Проте раніше він оголосив про перемогу Тель-Авіва. Отже, тепер що це все означає? По-перше, це гостре питання у контексті фінансової підтримки з боку Заходу. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив у неділю, що палата спробує ще раз проголосувати за військову допомогу Ізраїлю у відповідь На широкомасштабну атаку Ірану. Але є важливий нюанс, як щодо України.
Ми маємо терористів, тиранів та жахливих лідерів по всьому світу, таких як Путін, Сі та Іран.
Terrible leaders around the world like Putin and Xi and in Iran, and they're watching to see if America will stand up for its allies and our own interest around the globe, and we will.
Вони спостерігають, чи будуть вони захищати своїх союзників та власні інтереси по всьому світу. Так, ми будемо.
What I presented to the Congress tonight is our play call on this.
Сьогодні ввечері ми представили Конгресу наш план, як це зробити.
What we'll do is bring to the House floor independent measures.
Ми винесемо на голосування в Палату представників окремі пропозиції.
We won't be voting on the Senate supplemental in its current form, but we will vote on each of these measures separately in four different pieces.
Ми не будемо голосувати за проект Сенату в його чинному вигляді. Натомість кожен з цих пунктів буде окремо.
Чи проголосують обранці американського народу, теж невідомо, але на наш бік вже стали деякі союзники. До прикладу, чеські політики наполягають, Україна, яка зіштовхується з регулярними дроновими та ракетними атаками з боку Росії, повинна отримати такий самий захист, як і Ізраїль. Проте тільки подивіться, як спікер Джонсон перевзувся на льоту, хоча ще нещодавно той ігнорував та затягував питання надання озброєння Україні.
Я роблю тут те, що вважаю за правильне.
Us for what we do. This is a critical time right now, critical time on the world stage.
Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим.
I could make a selfish decision and do something that's different, but I'm doing here what I believe to be the
Ми не можемо грати з цим у політику. Ми повинні чинити правильно.
Схоже, питання допомоги Україні зрушило з місця. Залишилось зрозуміти, у якому вигляді і чи не забуксує воно через внутрішні політичні розбірки у Штатах. Тож які ваші ставки щодо цього та чи наважиться Ізраїль завдати удару у відповідь? Відповідь на ці питання чекаємо у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Де знаходяться ці кнопки, ви знаєте, та слідкуйте за нами у соцмережах, тож побачимось!